Сьогодні будемо встановлювати захисну решітку на вікна КОТ Stop. Це стаціонарна модель з вушками. Це одна із надійних, ну, мабуть, сама надійна моделька, тому що вона жорстко кріпиться за допомогою саморізів. Виносимо решітку на вулицю. Так. Притискаємо до вікна. Вона жорстко становиться в паз. О. І прикручуємо саморізами через вушка до кромки віконної рами. По периметру всі вушка. Втім, жорстко кріпимо. І решітка, вона вже стаціонарно стоїть не туди, ні сюди. Оце москітна сітка. Це моделька з москітною сіткою зовні. Це два в одному. Спокійно зачиняється, нічому не мішає, герметизація не порушується. Відчиняємо і дивимось. Ось така вона захисна решіточка. Витримує дуже велику.